Добрий день. На двадцять перше вересня вже влежалися деякі сорта груш і хочу їх показати. Чортова ангіна, <clears throat> тому голос такий не дуже важний. Так, Говерла. Наш український сорт. Така краса. І тут французи пішли. <clears throat> Генерал Леклерк, Далісан, Деніза, П'єр Корнель. Такі кабани. Ну, то ще Кавказ, залишилася одна штука. Він літній, то сорт пізньолітній. О. І сокровище. Сокровище я ранувато зірвав, думав, вже пора йому. Воно довго <clears throat> лежало, ну, до сих пір ще так, не зовсім. А ті, що залишились на деревині, то ті ще зелені. Тобто осінній сорт, я так, щось мені здалося, що пора їх вже було зривати. Я частково зірвав, вони ще, ще їм трошки треба полежати. <clears throat> По, по смакових якостях я навіть не буду все різати, пробувати через те, що я, для мене всі вони добрі сорта. Це я в яблуках ще щось там можу сказати, отаке, там кисле, м'якош яка тут. А груші, осінні сорта, осінні сорта всі добрі. <clears throat> Це літом там буває ніяке або ще. А осінні, осінні всі добрі, всі маслянисті, кожен трішки по-різному. Киця, задовбали. Ну, відмінність то є, тільки роз'ясняти не, не знаю. І для мене вони всі добрі. Кожен по-своєму, всі добрі, всі маслянисті. І те. Тому <clears throat> просто показую зовнішній вигляд.
Деніза і Далісан, вони чимось і схожі, тільки це такі більш, мов бугристі. От такі бугорки на них йдуть. От, а, а це Деніза гладкіші, без ржавленості. От. Ну, французи, ну, що ж, вони славляться своїми. П'єр Корнель <clears throat> тут величина. Величина дуже, дуже крупні. Ось таке. Так що всі сорта достойні. Ще французи, вони швидко вступають у плодоношення. Оце Деніза і Далісан, вони привиті на дисці, на сіянців. І на третій рік вже невеликі врожаї дало. На третій рік. Це таке. Ну, вони сумісні із айвою теж. Можна на айвіто, може і на другий рік давати врожай. Ну, така.